Вітаю, друзі! Хочу вам показати, розказати про класний колекційний сорт аглаонеми Peach Pearl. Подивіться, дуже класне барвисте листячко. Причому, що цікаво, один сорт, але відтінки листя можуть вирізнятися десь більш зеленого, десь більш світло-жовтого такого. Чудова аглаонема, бачите, розовий стовбур в неї. Ось. Сорт доволі компактний, відноситься до колекційних сортів. Не часто можна зустріти в продажу, але тим не менш можна знайти і привезти. Ось показую вам інший кущик. Подивіться, яке барвисте листя, просто вау! І цей рожевий стовбур виглядає дуже класно, ефектно. Хто любить аглаонеми, сподіваюсь, ви заціните цей сорт. Що потрібно знати про аглаонеми? В принципі, з ними не складно подружитися, якщо дотримуватися ряду вимог. Горщик ми підбираємо по кореневій. Аглаонеми не люблять прямого сонечка, тому вона може зростати або всередині кімнати, або там, де у вас на підвіконні, де не попадає сонечко. А полив ми здійснюємо обережно, бо дуже легко загноїти її. Тому, незважаючи на те, що аглаонему відносять до вологолюбивих, ми поливаємо обережно, особливо в осінньо-зимовий період, коли рослинка йде в стан спокою за браком світла, ну і температури. Рослинка теплолюбна, да, тож врахуйте, що осінь-зима, щоб протягів не було, на прохолодному місці вона не стояла. Ось. Поливати можна, на ваш розсуд, або зверху по краю горщика, або знизу в піддончик. Це вже як ви звикли, як вам зручніше. Ґрунт, ну, ви дивіться по своїм умовам, є спеціальні ґрунти, які продаються там для ароїдних, підходять для аглаонем. Ось, зазвичай покупних вони приїжджають в торфі, але в торфі складно вирощувати, тому що коли, наприклад, торф, ви бачите, що зверху просох, інша частина горщика може бути там всередині волога. Як це побачити, дивимося на отвори знизу ґрунт, якщо бачимо, що вологий, отже, ще там достатньо води. Ну, але краще з покупного ґрунту, звісно, рослинки пересаджувати, садити в ті ґрунти, в яких ви знаєте і вмієте вирощувати під ваші умови. Ось такий чудовий сорт. Хто бажає, є в наявності у мене в інстаграм-магазині, можете прийти по силочки. Кущики всі чудові, вже у мене вони кілька тижнів, тож цілком відійшли від дороги.
Я їх правильно поливаю, тому з ними все гаразд. Хто бажає, будь ласка, переходьте за посиланням.